Ось такі одиночки. Класні, по 11,5 метрів машина. Ось, на нього стає, в принципі, 14 піддонів. Тобто на фуру стає у нас шістки, наприклад, 15 піддонів, то на цю машину ми можемо поставити 16. Ось така от штука. У нас в парку таких 10 автомобілів. Ось так от. Поїхали далі. Друга машина, їдуть дві машинки одночасно на один об'єкт. Тому, кому потрібна плиточка, Unilux, будь ласка, Unilux, Ковальська, Еко, Золотий мандарин, звертайтесь. Є у нас такий менеджер Єлена, вона вам все розкаже, покаже. Бачите, покажи, що в руках. Накладні товаротранспортні, а під низом що? О, отака от. Отака, так що звертайтесь.